Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали. Тож встаньмо, браття, цю урочу мить внесіте прапор вільної держави. Степів таврійських і карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий. Гей, недругам усім наперекір, внесіте прапор вільної держави. Ганьбив наш прапор зловорожий гнів, його полотна у попелі лежали, але він знов, як день новий, розцвів. Несіте прапор вільної держави. Повірмо в те, що нас вже не збороть, і долучаймось до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь. Несіте прапор вільної держави.